Всім привіт, друзі! Плануємо запускати нарешті походи за грибами, щоб підтримати наших воїнів З С У. Половину коштів ми віддаємо благодійній організації «Яремчанська Паляниця». Чи знали ви, що кілограм сухих мухоморів втричі дорожчий за кілограм білих грибів боровиків? А гриб веселка то ще дорожчий, хоча його не сушать, а заливають горілкою, роблять з нього настоянку. Сьогодні в нас прогулянка на полонину Блажів, де ми ознайомимо вас з різними видами грибів, які ростуть в карпатських лісах. На заході нашої країни є сорок видів їстівних грибів, проте більшість місцевих жителів збирають тільки білі гриби. Я ж останнім часом експериментую та збираю маловідомі та рідкісні гриби. Також за рецептами в інтернеті готуємо їх і смакуємо. В Карпатах ростуть і такі гриби, які одразу ж їдуть в Італію чи Францію – чорні трюфелі. Також є такі види, про які в нас взагалі не знають, але в Японії такі гриби коштують три тисячі євро за кілограм. Напишіть в коментарях, які гриби ви найбільше любите їсти. Якщо ж ви маєте якийсь лікувальний рецепт, пов'язаний з грибами, обов'язково напишіть про це також. Все буде Україна, друзі. Любіть своє, українське. Це, друзі, гриб, який найпростіше перепутати з білим. Хоча він вважається отруйним, називають його у нас в Карпатах синяк, або ж чортів гриб, або ж сатанинський гриб. Проте на Волині кажуть, що його їдять. Напишіть в коментарях, що ви знаєте про такий гриб і чи їли коли-небудь. Бачите, схожий на білий, тільки то, що ніжка червона, і якщо зламати, вона зразу синіє. А шапочка дуже схожа. Наступний наш білий гриб, вже поїджений білочками. Яка це насолода, друзі. Вперше в цьому році піти за грибами. Це вже більшенький такий красень, подивіться на нього. Сьогодні, друзі, ми піднімаємося на полонину Блажів з Буковелю під вершину Малий Горган. В свій час, в дві тисячі шістнадцятому році, я зносив звідси сорок кілограм білих грибів за один раз. Це наразі мій рекорд. Цікаво почути ваш рекорд, друзі. Напишіть в коментарях, скільки найбільше білих грибів ви знаходили коли-небудь в Карпатах чи взагалі десь в Україні. Є довбушанець, є ведмежик. Тут народився. Але ходжу в гори, напевно, зараз не частіше, ніж ви. От і Довбушанка. Вершина, за яку мені пробували дати штраф дванадцять тисяч гривень. Абсурд, правда? А там, от бачите, яка рубка лісів. Не знаю, як їм це пробачити. Просто безмежно порізали. До речі, там ростуть кедри. Наша команда на сьогодні грибників. Що ж, друзі, ми вже на полонині. Звідси неймовірні краєвиди відкриваються як на Малий Горган, так і позаду на Довбушанку, яка зараз відкриється. Але ми прийшли сюди не просто прогулятися, а назбирати грибів та різних травів на чай на зиму. А тут, друзі, як бачимо, дари природи. Малина, яку можна покуштувати. Ось там просто райське місце. В цій хатині переночувати.
Якась тварина поласувала грибом та пішла далі. Або й людина вирвала. Ходимо по такому дикому-дикому лісі. Але я переконаний, що ми тут знайдемо наші гриби, які нас чекають. Подивіться, скільки дерев повалено. Вільхою тут все так заросло. І ходимо немов би по хащах. А це все якісь ями, схожі на міні-окопи. Цей гриб називають в наших краях польський гриб. Теж схожий на білий, проте в нього тоненька ніжка. Подивіться, який великий білий гриб, проте, на жаль, вже старий. Тільки подивіться, п'ятий гриб мій за сьогодні, більший за мою руку. Тільки гляньте. На жаль, трошки червивий, проте посушити те, що треба. Подивіться, який красень, який великий гриб. Друзі, от вам і грибний похід. Нарешті появилися білі гриби в Карпатах. Благодать сходить, і я переконаний, що Україна скоро переможе орків. Подивіться, яка краса. Не знаю, чи це точно білий. Як ви думаєте, білий чи синяк? Щось в мене здогадки, що це ще один білий гриб, друзі. Що?
Знайшов?
Конечно.
Кажи.
Але, друзі, таке враження, що це і не білий, а синяк.
Ти гониш, що це?
Друзі, ще один гриб. Ну що тут скажеш вам? Хоч і старий, проте кра- красень. Красень. Єдине, що мене дивує, що тільки по одному грибу. Навіть ще гриби не кинулись, це ще всі старі. Ну, надіємося, що скоро попадемо і на молоденькі. Подивіться, друзі, яка цікава річ.
Віталік!
Дерево повністю знищене дятлом. Якщо це інша тварина, то напишіть яка. По моїм підозрам, це саме дятел.
Але я тобі дякую, то не лісник, типу.
Подивіться, друзі, куди ми потрапили. Справжні джунглі. Зійшли з берда в потік, щоб перейти на наступний хребет. А подивіться, яка тут краса. Подивіться, друзі, який цікавий павук.
Тарантул.
Такого великого я ще реально не бачив в Карпатах. Якщо бачили, пишіть, як він називається.
Дивіться, який він велетень. Друзі, знайшли дивну річ. Хто знає, що це таке? Напишіть в коментарях. Виглядає так, якби від машини якась деталь, проте дуже важка. Може від зіла. Важко сказати, такий гак.
Понял, схоже на...
Е, цікавий експонат, друзі, але важить він кілограм тридцять. Напевно, ми його залишимо тут. Можливо, в майбутньому прийдемо за ним. А це один з улюблених моїх грибів. Називається оленячі рожки. Ще їх називають баранячі роги. А це, друзі, гриби, якими багато мольфарів лікують різні страшні захворювання. В тому числі і епілепсію та лейкемію або ж рак. Білі гриби, подивіться, друзі. Який красень. Просто неймовірний грибочок. Еталонний. На закруточки або пожарити чи заморозити. Подивіться, який красень. І тут одразу ще один. А цей гриб сьогодні, друзі, переможець в нашому списку. Подивіться, яка ножка. Пізно. Дивіться, гриб, реально як моя голова. Нечервивий гриб-боровик. Важить, напевно, грам чотириста-п'ятсот. Дуже красивий. А це ще одні красені. Одні з моїх улюблених грибочків. Лисички, до речі, дуже лікувальні. Про них якось складу окреме відео про всі властивості цих грибочків. До речі, от пожарити в сметанці, то вони багато для кого смачніші за білі. Ну, для мене так точно. Подивіться тільки, які вони гарні. Ну що ж.
Чувак, грибів нема.
<laughs> Коля, грибів нема, не йди сюди! Друзі, ще один красень, гляньте, який він
Здоровенний гриб.
Грибів нема.
великий. Дивіться, практично як моя нога. Кедрова сосна або ж кедр європейський. Друзі, там якась тварина ховається. Тварина якась, йдіть подивіться. Не знаю. В нору залізла. Не знаю, що це за тварина, друзі. От іще один кедр. Виходимо на дорогу під Малим Горганом. Подивіться, як тут все знищили. Цивілізація нищить природу.
Підніматися сюди, звичайно, весело. Сказав би, яка краса, але подивіться тільки, як там все порізано. Просто жах. А тут подивіться, що вони. Бачите, ріжуть в парку. Як це назвати? Чому ніхто це не контролює? Практично зразу біля Буковеля. Вирізані цілі гектари.
Що там будеш шукати?
Ну та рубка там, але ми можемо шукати там.
Ні, вони.
Ні, нахуй мені давати, я попробую.
Міша, вони за рік вивітрились. Свіженькі — це зовсім інша тема.
Дивіться, який клондайк Іван-чаю виріс там, де масові рубки. Дуже гірко бачити, що в таких місцях, де Карпатський національний парк, так масово все вирізали. Подивіться, по горганському ландшафту зробили дорогу, знищивши, розкидавши все каміння та кедри і лелечі, які тут росли. До речі, таку гадюку тут бачив в цьому камінні. Подивіться, камінь різнокольоровий. Горгани, як бачимо, жовто-червоні.
О, милого ми, блядь, там ішли.
От, друзі, ми вже на полонині Блажів знову. Зараз спустимося до нашої колиби улюбленої. От і хатинка, де не одну ніч я прожив весело та тепло. Бушанка, а тут наша хатинка. Якщо ви не взяли з собою намет, а переночувати в лісі все ж прийдеться, то можна скористатись такою лісовою хатинкою, яка колись була стаєю, але вже багато років тут ніхто за нею не дивиться.
Ну, звісно.
Це, звичайно, не то, що колись, але як на перший грибний похід в цьому році, то дуже навіть норм. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.